Вітаємо наші глядачі! Сьогодні зі мною біля каміна поетеса, авторка збірок Любов Мошура. Добрий день, пані Любо.
Добрий день.
Минула незабутня година спілкування з старшокласниками нашого ліцею. Дякуємо вам за подароване естетичне задоволення. Чи цікаво вам було спілкуватися з дітьми? Адже підлітки доволі важка аудиторія.
Дуже цікаво. З дітьми це взагалі в мене найулюбленіша <laughs> тема.
До речі, про дітей. Я знаю, що у вас був досвід роботи вихователькою. Які спогади про роботу з малюками?
Це найкраще, що було в моєму житті. Розумієте, така, така, такий зв'язок був, що мені розповідали, дітки йдуть на вихідні, а в неділю збираються. Куди ти збираєшся? По два, по три рочки. До тьоті Люби в дитячий садочок.
Ви працювали ще бухгалтеркою і кухаркою.
Таке. Угу.
Яка з трьох професій ваша? Яка припала вам до душі?
Ну, звичайно ж, з дітьми найкраще працювати. А вчилася я на кондитера, тому поваром це разно, різноманітне все, дуже цікаво.
Ваша батьківщина Мала Перещепина. Яка історія вашого переїзду до Соколової Балки?
Ну, просто чоловік був ветпрацівником, а в Соколовій Балці на той час, в вісімдесятих роках, строїли нові вулиці, і так як на роботу його послали, будинок нам дали, от так ми появилися в селі Соколова Балка в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році ще.
Мала Перещепина, Шедієве, Соколова Балка. Яке село вам найрідніше?
Найрідніше, звичайно, Мала Перещепина, ну і Соколова Балка, так як вірш у мене є про це село. І знов розквітає село Соколянка, красується в вербах, ставки мов живі, та тільки повітря не чисте і ранком, тому що це після Чорнобиля було написано. О, то я приросла, звичайно, до Соколової Балки, і дітей тут <laughs> родила, і виросли діти.
Я знаю, що ви творча особистість і не тільки пишете вірші, а ще й малюєте. Розкажіть про це.
Малюю, я скільки себе пам'ятаю, років з трьох говорили. Все, це скільки тих малюнків на конкурсах в райкомі комсомолу, поки в школі була, там вчилась у Полтаві на кондитера, там теж малюнки кругом, призи. А Не, звичайно, не вийшло, в Харківську художню академію направляли, ну, не, не вийшло, тому що якраз я заміж вийшла і закінчилась моя <laughs> кар'єра художника.
Коли ви написали перший вірш?
Ой, найперший вірш це в тринадцять років, у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. О, цвіточки там про уроки алгебри, йде урок алгебри, чи про тюльпанчики, чи про ромашечки, чи про любі квіточки. Ну, таке було все.
Як ставились рідні до вашого захоплення?
Ну, всі нібито й нічого ставилися, а чоловік якось сказав, що навіщо писати, якщо до тебе все давно про все написано.
А для своїх власних дітей ви писали вірші?
Звичайно, писала. Пам'ятаю, невеличкий вірш я його прочитаю, синові. Як закінчив він, десять класів я написала. Мати молодість і силу віддасть дітям без жалю, щоб вони були щасливі і красу віддасть свою. Рости, сину мій соколе, мов дубочок у гаю, щоб міцний був і красивий, як веселка в розмаю. Вилітаєш із гніздечка у широкий дивний світ, хай міцні ростуть крилечка, вже тобі шістнадцять літ. Не забудь свою матусю. Бо вона на схилі літ посивіла і змарніла, віддала тобі свій квіт. Знаю, будеш десь далеко, не забудь свій рідний край, радість хай несуть лелеки, вчення ж батька пам'ятай. Це такий в мене про сина був.
Я знаю, що в вашому житті була навіть містична історія, пов'язана з колишнім директором Соколово-Балківської школи Валерієм Кичею. Розкажіть її, будь ласка.
Значить, був період, що я не писала вірші, тому що багато роботи, діти хворіли, безсонні ночі. О, як по три-чотири години спиш у сутки, то тут не до віршів виходить. І працювала я в тисяча дев'ятсот десять років у шкільній їдальні Соколово-Балківської школи працювала. Якраз помирає Валерій Григорович Кича, як він дітей любив, вірші писав. Я приходжу на роботу, включаєш плити, а мені якісь вірші лізуть в голову. І голос Валерія Григоровича: пиши, Люба, пиши, записуй. Я тоді просто боялася, що, що таке, непонятно, нема ніде нікого. І, і я як почала писати, у мене в дев'яносто шостому році таких віршів було написано. Заходжу в церкву, підніму голову, Господи, а я про Бога ще не написала, що можна написати? І раптом падають мені слова.
що не, не знаєш, думаю, ну я, я ж його забуду, поки додому попаду. Ні, я не забуваю. Це страш, страшне, <laughs> страшне було, якась містика. І ото після того пішли, пішли мені щось диктувати, почали вірші.
А коли була видана ваша перша збірка?
Перша збірочка у дві тисячі четвертому році, допоміг голова районної ради Пунько Іван Іванович. Ще друкарня була у Нових Санжарах, там печатали збірки.
А скільки всього у вас збірок?
Три збірки, друга у дві тисячі сьомому році, а потім уже у дві тисячі вісімнадцятому доповнена стала малюнками, пісні почала я писати піснями, віршами, третя збірка. О, «Дорога до батьків», це найперша була збірочка, просто пробна. О, в другій збірочці з вірою і надією, із моїми малюнками. О, це друга була. А третя тут уже і пісні є, і мої студентські роки, де я вчилася на кондитера, а потім зустрічі, наприклад, у санаторії із поетами, з композиторами ми були. О, тут, тут, тут малюнки є.
Яка тематика ваших творів?
Тема найрізноманітніша. І дитячі, і політичні, і релігійні вірші, і про кохання, і на заказ. Десь якась дата, комусь день народження, комусь свадьба. На заказ теж писала вірші.
А збірки ви видаєте за власні кошти чи ви маєте спонсорів?
Ну, не, не лише за власні, а й спонсорів багато знайомих. Треба стукати, і тобі відкриють.
Наша земля багата талантами. Чи спілкуєтеся ви з поетами і письменниками Полтавщини?
І поети, і письменники, і композитори, наприклад, районні Призов Микола Іванович пише ноти на мої пісні, Скуб Петро, Петро Скубій також пише, і вони свої видають вірші, свої пісні і мої там. Багато поетів знайомих. Наталія Має, особисто знайома з нею, її дочкою зустрічались в Полтаві, композитори полтавські, поети із Києва, з Харкова. Просто созванюєшся, переписуєш, один одному вірші даруємо.
Пані Любо, дякую вам за інтерв'ю. Від усіх ліцеїстів бажаю вам творчої наснаги і мирного неба.
Ну, а я можу побажати, що я <laughs> своїми словами. Дай же Боже людям всім, щоб не знали горя, сміхом повнивсь кожен дім і достатку море, щоб настав в кінці кінців час добра й любові, щоб ніхто не знав війни, всі були здорові.
Душа поета, крило любові, вона у пісні, вона у слові, душа поета, вона в безсонні, вона в молитві, в святій іконі, душа поета в словах привіту, де правда гордо іде по світу, душа поета, сльозинка щастя, почуйте душу, і вам воздасться. Душа поета входить в кожний зал, чи залітає, як небесна птиця.